Дорогі брати і сестри, радий знову бути з вами після невеличкої перерви. Всього-навсього одну суботу я не був з вами, але хочу вам сказати, що дуже скучно субота проходить поза церквою. Напевно, ви це знаєте, тому що ви часто буваєте на заробітках, і ви знаєте, що так воно є. Так і нам з дружиною було так скучно, самітньо. І в думках ми були разом з вами. Але я хочу розпочати з того, що хочу привітати вас всіх. Вас, дорогі брати і сестри, які в нашому залі, дорогі наші гості, також брати і сестри ви наші, наші гості, також всі, хто по той бік екрану, наші брати і сестри в різних країнах світу, не буду перечисляти, наші групки, брати і сестри по всій Україні, в різних групках. Я вас всіх хочу привітати з новим дві тисячі двадцять п'ятим громадянським роком. Як ми часто кажемо, у році є кілька дат, які ми можемо казати завжди щось новим кроком якимось, так? Це від Пасхи до Пасхи ми живемо, від дня народження до дня народження, від весілля дати до весілля якоїсь, так? Від, е, прича-, від хрещення до хрещення, від табору до табору, від подяки до подяки. Це є такі роки. І тут, і коли люди придумали цей громадянський рік для того, щоб було в світі єдність, спільнота, це непогано. Це дуже добре. Це дуже добре. Ми це користуємося і нам зручно подорожувати, нам зручно спілкуватися. Тому я вас всіх вітаю. І, але ще раз підкреслюю, це не біблійний Новий рік, це навіть не астрономічний Новий рік, тому що астрономічний Новий рік і біблійний Новий рік – це один і той самий. Це легко ви можете це дізнатися. Я вас всіх вітаю з громадянським Новим роком. Хочу сказати вам, що двадцять четвертий рік, який ми прожили, був нелегким. І хочу вам сказати, що двадцять п'ятий не буде легшим. Як би нас не тішили, знаєте, я не хочу нікого ображати, тому не буду називати ніяких імен політиків, які претендують на роль е, жінки Ванги, на роль пророка, не хочу їх приводити. Ну як би вони нас не тішили, як би вони нас не заспокоювали, дякуємо за ваші казочки, за ваші байки, но треба нас налаштовуватись, що дві тисячі двадцять п'ятий рік не буде легшим. І якщо ми так сприймемо це, то ми будемо готові, розумієте? Готовий, обізнаний, інформований, ти озброєний. Буде кращим, легшим. Алілуя, слава Богу.
Але треба налаштовувати, що буде нелегким. Що недооцінювати ворога, недооцінювати диявола – це найбільша помилка. Тому, дорогі друзі, я хотів би побажати вам у всеозброєнні зустріти, війти, ми вже ввійшли у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні, вчора, чув проповідь єпископа Баптистської церкви Валерія Антонюка. Він єпископ всієї України, він сказав слова, що є нашою зброєю? Що є найсильніша зброя християнина? Він сказав молитва, а я скажу трошечки, добавлю, згоден, але віра. Віра з молитвою. Молитва дуже часто буває без віри. А от віра, якщо є, і з потужною вірою, віра, яка перемогла світ, пише апостол Павло, ми з вірою нашою, твердою, сильною. Сьогодні було задано питання, що от ми, віруючі, не повинні боятись віддати своє життя, померти своє життя. Я знаєте, що вам скажу, чого я боюсь? Я, як віруючий, хотів би віддати своє життя за те, що вартує віддати своє життя. Є такі речі, за які, не вагаючись, я би віддав своє життя. А є такі сумнівні, що інколи задумуєшся, чи вартує віддавати молоде життя за ці сумнівні речі. Тому цінуйте своє життя, цінуйте своє здоров'я. І пам'ятайте, що лише ті цінності, які нам відкриває Слово Боже, достойні того, щоби за них віддати все своє життя. Але, скажу, є щось більше, ніж життя віддати. Життя віддати інколи, Павло каже, інколи можна це зробити. А от прожити своє життя, щоби по, част-, по, по частиночці віддавати для ближніх, працювати, трудитись і прожити це своє життя, це значно буває важче, ніж просто його віддати. Я бажаю вам, щоб ви так у дві тисячі двадцять п'ятому році прожили своє життя, щоб частинка ваших, вашої віри, вашої енергії, вашої сили була завжди подарована тому, хто коло вас поруч, хто з вами поруч є. Хай благословить вас всіх Бог. І ми ввійшли в дві тисячі двадцять п'ятий рік, і зараз ми звернемось в молитві до Бога, що Бог благословив, молитва буде подячна і прохальна. Це молитва «Отче наш», яку виконає наш церковний хор. Зал може піднятись під час виконання цієї молитви. В час виконання цієї молитви, «Отче наш».
Наш, що є,
Що є на небесах,
хай святиться,
хай святиться ім'я Твоє,
хай святиться ім'я Твоє.
Нехай прийде царство вже Твоє,
Нехай прийде царство вже Твоє.
Як на небесах, так і на землі.
Так і на землі.
Як
на небесах.
Хочу продовжити свої оголошення до вас, брати і сестри. І хочу сказати для всіх, хто, може, не знає, цей новий рік, громадянський дві тисячі двадцять п'ятий рік для нашої церкви став таким переломним роком вперше за багато років, за десятки років. Церква наша, в принципі, вже майже дев'яносто років, як існує. За багато років наші дітки не отримали на цей новий рік подарунки. Ми прийняли рішення, вже давно ми про це говорили, і ми прийняли рішення, що ми не будемо дарувати подарунки нашим дітям, християнським дітям на громадянський світський Новий рік. Щоб не були якісь такі асоціації, але ми цим, наші діти цим не постраждали від цього. Вони зустрічали підліткова група, мали вечір свій, молодіжна група, три вечори, чи скільки, чи там, не знаю, вже з рахунку збився. Так, юнацька молодіжна група, підлітки. Всі вони не жадні були подарунків на цей громадянський рік. І були і помаранчі, і все, що необхідно, і солодощі, всяке, все. Прекрасно. Прошу. І завтра ще в діток буде вечір. Вони вже більше як тиждень святкують. Ну, як святкують? Збираються, тішаться, радіють. Тобто ми перетворили, що це буде не церковне свято. Це буде свято діток, молоді наших, сімейне таке. Сім... Ну, не свято, навіть ми не називаємо святом, так? Такі канікули є, шкільні канікули є, значить, дітки хай веселяться, хай читають Слово Боже, співають, готують пісні, зустрічаються і проводять собі такі вечері любові. Що й було, що й було. Як я кажу, вже продовжиться цілий тиждень. Завтра дітки знову зберуться. Але чому я кажу, не постраждали? Тому що ми У дві тисячі двадцять п'ятому році вперше з вами відзначимо так офіційно церквою біблійний Новий рік. Астрономічний біблійний Новий рік. І на біблійний Новий рік це на появу місяця після двадцять другого березня, весняного рівнодення. Поява першого місяця буде Новий рік. Після нього чотирнадцятий день це є Пасха. І ось на той день ми з вами зберемося, зробимо подарунки нашим дітям. І таким чином нам додається ще одне, але вже біблійне свято, де діти зможуть ще мати оці радості, подаруночки і так далі. І я вірю, що буде також дуже гарне, після чого буде Пасха. Е, я, але я хотів сказати, що незважаючи на це, е, в цього, на цей Новий рік було зроблено нашими, нашою церквою і нашими друзями, особливо церквою Міндена, про яку я не раз згадую, було зроблено дуже багато подарунків. Я вже казав, це десь приблизно, ну, як ми так, я так розраховував приблизно вісімсот, але ми дещо вже почали більш комплектувати, щоб більш були такі насиченіші, їх трошки буде менше, але будуть багатші подарунки. Правильно, так? Я кажу, Ліда? І тому отримало дуже багато діток, сиріт, напівсиріт отримали подарунки. Вчора до нас приїхала і сьогодні долучилась ще одна група із в складі двадцять один чоловік. Так, брат Діма? Знаєте, я хочу вам радісну вістку повідомити, до нас наблизився Крим. Крим окупований. Наблизився поки що в лиці Ялти одної. Значить, Діма, в нього є така позивний Ялта. Так, Дмитро? Це я перший раз з Дмитром я познайомився на четвертий день повномасштабної війни, двадцять восьмого лютого, коли він привіз, був водієм одного з автобусів. Три автобуси привезли до нас сто вісім, чи чотири, навіть сто вісімдесят п'ять чоловік тоді. І одним із водіїв цих автобусів Дім, був Діма з, з таким позивним Ялта. Ну, будемо бажати, що за Ялтою прийде Сімферополь, Севастополь і ще багато чого іншого. Е, ми будемо з вами мати гарне спілкування. Сьогодні після обіду ми б хотіли чути ваші виступи, ваші пісні. Тим більше ми запам'ятали, Дмитро, тебе, який гарно співає під гітару. Так, ми будемо вас радо слухати після обіду ваші виступи. Ну, і наші будуть, і ваші.
дев'ятнадцятого січня буде новий заїзд дітей з мамами. Це діти-сироти, які втратили батьків, дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». Ви мали нагоду бачити уже знято служіння. Разом з ними був блогер їхньої бригади, який, ну, має своїх підписників, який там в певній мірі популярний в, на, в соцмережах. Він зняв фільм, і ви мали можливість дивитись цей фільм про приїзд цих діток. Так? І ось дев'ятнадцятого знову буде заїзд, порядка там двадцять, двадцять з лишнім дітей з мамами. І це буде дев'ятнадцятого січня в неділю цей буде заїзд. І знову буде супроводжувати представник патронатної служби «Чорний Ворон» Віталій Новосад. Ми з ним підписали, в його лиці підписали меморандум. Можливо, навіть приїде керівник цієї патронатної служби, яка, яка почула від діток гарні відгуки і хоче сама приїхати і побачити. Можливо, навіть буде і вона. По крайній мірі, має таке бажання. Минулої неділі наші сестри знову пекли смаколики для поранених воїнів. І ці смаколики, випічка була роздана пораненим воїнам в лікарні міста Надвірна і Івано-Франківська. Наслід... Наступної суботу після обіду будуть членські збори, і на членських зборах буде звітне служіння по всіх наших духовних набутках за двадцять четвертий рік, фінансових, матеріальних витратах, прибутках, служінні, милосердя відділів, всіх наших відділів наші будуть звітуватись на другу суботу. На членських зборах треба підготуватися. Щиро хочу подякувати братові Вадиму Шеремету за новий генератор. Знаєте, ми робимо такі подарунки, наскільки ми можемо, разом, спільно з другими людьми. І брат Вадим вирішив також привезти нам генератор. Його от представники церкви, в якій брат Вадим служитель, тут серед нас три дівчинки, по-моєму, дві дочки його, так, і одна подруга. Він подарував нам генератор сім кіловат, чи сім чи восьми кіловатний, а звідси взяв знову ще раз допомогу. Брат Вадим, до речі, ми покажемо на звітному, буде спеціально зроблене, показав відео, як ну, майже все село зійшлося. Там, я не знаю, скільки людей зійшлося, на, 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 щоб розбирати ті дарунки, ту всю допомогу, яку ми передали, на тому служінні зібралось майже все село. Ось такі оголошення для нашої церкви. Є питання якісь? Немає питань. Дякую всім за увагу. Всім вітання щирі. Ага, і ще хочу передати вітання.
За цей час, знаходячись в лікарні з дружиною разом, ми отримали багато дзвінків. Я зразу вибачаюсь, може когось пропущу, тому що інколи ці дзвінки були, коли ми просто вже готувалися йти на масаж, чи готувалися йти в ванну, чи, чи так далі. І, і не, не можеш, то не носив з собою блокнот, щоб записати, бо дійсно, практично до години другої в нас були процедури, але дзвінки в цей час також були. Але я старався, ну, якось всі запам'ятати. Тому щире вітання передають нам зі Сполучених Штатів Америки Андрій Жигайло, Степан Воробей, з Німеччини брат Алік, Павло Войтовський, Володимир Бачу, Володя Класен. Сестра Іра передає з Ірландії, брат Михайло Чопик, Михайло Лазорка з Праги, Віктор Павлій з Хуста, Степан, брат Степан, наш приятель, який слідкує за нашою, він ще не є навіть частинкою протестантської церкви, з Кам'янець-Подільська, передає щире гаряче вітання. Володимир такий хлоп-чоловічок, який, якому ми допомагаємо всім, чим можемо, із села Нивра, Тернопільська область, Чортківський район, передає щире гаряче вітання і велику подяку. Сестра Люба Камбур з Козирян передає щиру подяку нашій церкві і щире вітання. Зі сльозами вона мені позвонила, що її чоловік після продовжуючої хвороби на онко помер. В молодому віці, там навіть шістдесят п'ять, по-моєму, чи шістдесят сім років, він помер. І чим цікава ця сім'я? Ми за них молилися. Ми молилися за її чоловіка. Вони не були членами церкви, ні до якої церкви вони не ходили, але почали дивитись наше відео. Пам'ятаєте, я вам розказував, що чоловік дуже хотів, щоб я приїхав і хрестив його. І хрестив його, і жінку його, Любу. І, і ми, вони почали досліджувати все, але чоловіка здоров'я дуже сильно е, ослабло, і вони, він покаявся незадовго до своєї смерті і прийняв хрещення там, в Адвентистській церкві. І я дуже радий, що вони разом з дружиною прийняли все ж таки хрещення, правильне хрещення, і надію, що Господь буде милосердний до, до нього і дасть йому спасіння і життя вічне. І вона дуже дякує за те, що ми стали такими побуджуючим фактором для навернення її чоловіка і для її хрещення. Сестра Жанна з Чернівців і брат Михайло Тефледжук з Бельгії шлють наші вітання. А молитись ми будемо за брата Михайла Тефледжука, за... Я хочу подякувати вам всім за молитви за мене, за мою дружину. Дуже вам щиро вдячний. Я прошу і далі продовжувати молитись за повне одужання моєї дружини. Процес реабілітації складний, до півроку. Але зараз уже трошки вона чує себе краще. Ну, а як жінці краще, то й мені краще.
Бо ми з нею одне тіло. Я думаю, що кожен чоловік це розуміє. Як хворіє жінка, і самому не, не радісно і неприємно, так? І так само і чоловік, коли хворіє жінці, також нелегко. Ми відчуваємо цю біль один одного. Дякую вам всім за молитви. Є ще прохання за когось помолитись, бо зараз ми звершимо цю молитву. Подячну і молитву прохальну. Є прохання? Список, основний список наш, за кого молитись, є в нашій молитовній групі, але я завжди озвучую тих, хто мені дзвонить і просить продовжувати молитися. Знаєте, і, і людям приємно, що вони чують свої імена в молитвах. Один із таких трошки є, як би сказати, ну, ну якось нам треба це рішити, щоб люди чули свої імена в молитвах, в яких ми за них молимося. Для них це дуже-дуже-дуже приємно. Я запрошую вас, церкву, піднятися до молитви. Дорогий Господь, щиро дякую Тобі за прожитий дві тисячі двадцять четвертий рік громадянський, за те, що Ти нас ввів у новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я хочу Тобі подякувати за те, що впродовж цього минулого року і взагалі всіх років війни Ти був з нами. Ти підкріпляв наші сили фізичні і духовні до праці, допомоги людям. Ти, Господи, оберігав нас від прилетів. Ми переживали таке, що наші близькі нам дуже люди втрачали, от як брат Вадим втратив свого сина двадцятирічного в час нашого перебування там. Тобто смерть була поруч завжди. Вліво крок, вправо крок, міна, смерть. Але ти зберіг наших братів, наших сестер, ти нас зберіг, всіх тих, хто їздив туди на, на передову, туди на, в зону бойових дій. Ми дякуємо тобі, Господи, що ти бережеш наші групки по всій Україні, що ти, Господи, люблячий, проходять служіння, що наші брати і сестри, хоча в невеликому числі, але збираються, що ти вислуховуєш молитви наші, і багато людей, за кого ми молились, отримали одужання і зцілення. І були операції успішні. За все ми тобі це щиро-щиро дякуємо. Я тобі дякую за молитви, які були за мене і за мою дружину. Я дякую тобі, що ти вислухав молитву і за брата Михайла Тефледжука. Він приїхав, був до, сюди до нас, був вдома, і навіть один день він їздив за кермом автомобіля. Це означає, що його хвороба вже дала йому можливість, відступає. Дай, щоб вона повністю відступила, Господь. Я тебе прошу, благослови його, благослови хворих з народу Твого, кого ми знаємо, кого не знаємо. Заступися, Господи, за наших хлопців, які сьогодні переживають чи не найважчий час, тому що дуже сильно затягнулася ця війна, і хлопці без ротації дуже стомлені, дуже страждають. Збережи, Господь. Потіш поранених, заступись за полонених, щоб з ними, над ними не знущались, щоб обміни полоненими були частіше. І дякую тобі за цей останній обмін, де сто вісімдесят п'ять хлопців повернулись до своїх родин.
Слава тобі, Господь! Я прошу тебе й надалі, будь з нами, лиш на тебе одного надія. Ні на Трампа, ні на, ні на кого, Господь, такої надії не маємо, лиш на тебе. Тільки на тебе, Боже наш великий всемогутній. Тільки ти можеш узяти людей в свої руки як інструмент і використати їх для того, щоб наша земля нарешті отримала довгоочікуваний мир. Справедливий мир, Господи. Слава тобі хай буде за все. Амінь.